Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте розпочнемо з гарних новин. Партизани АТЕШ провели диверсію на залізниці в Росії. Диверсія призвела до значних перебоїв у руху залізничного транспорту. Як я вам говорила в прогнозі на осінь, подивіться цей прогноз від п'ятого вересня, що на залізниці, на шляхах сполучення будуть досить таки серйозні негативні моменти для росіян, і, на щастя, цей прогноз підтверджується. Давайте подивимося ще раз, що очікує на Росію в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Негативного, звісно, чи буде Росія палати? Чи будуть удари по Москві? Давайте подивимось. Москва, Підмосков'я. Чи буде нарешті там щось літати? Тут місяць, лелеки, лілії і хрест. Ох, дуже гарний прогноз. Москва, Підмосков'я, бажаю вам всього того, що ви заслуговуєте. І чекайте вночі, щоб щось літало і добре вгатило. Звісно, не будемо говорити тут прям чіткі локації розбиратися, але б дуже хотіла, щоб десь в районі Кремля або близько, там, де люблять відпочивати кремлівські всі ці нелюди, буде досить таки хороший удар. І в тому числі по військовому заводу, в тому числі, наприклад, який виробляє Б П Л А або виробляє інше озброєння, яке літає. В будь-якому випадку буде удар, і це досить таки добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, давайте подивимося щось хороше для України ще. Що Україну чекає хорошого, яка подія буде визначальна для України в грудні? Що хорошого станеться для України в грудні? Сьогодні тисячний день війни, дев'ятнадцяте листопада. Подивимося в грудні, що хорошого станеться в Україні. Яка така визначна, серйозна подія може статися? десять жезлів, колісниця, шістка кубків і колесо фортуни перевернуте.
Дивіться, приїде якась делегація до України, щось буде прийнято, якесь дуже важке, але серйозне рішення для України. Мені б дуже хотілося, щоб росіяни відвели війська. І так вже було з тих територій, дуже б мені це хотілося. Колесо фортуни перевернуте, це означає, що йде зворотній відлік. Дуже б мені хотілося, щоб це було до закінчення війни. Досить таки важко, але відбудеться якийсь серйозний з'їзд. Можливо, там нададуть нам досить таке серйозне озброєння для того, щоб Україна все ж таки пішла в наступ і відігнала росіян звідти, де вони не мають бути, з нашої території. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Чекаємо якихось гостей, друзів, партнерів України, які зможуть змінити хід війни на краще для України по справедливості. Може бути навіть переговори про якусь зупинку війни. Ось щось таке може бути по справедливості. І також я б хотіла, щоб це було повернення території Україні. Всі моліться, щоб цей прогноз відігрався, щоб так, як було, повернулося назад, і щоб до Росії фортуна повернулася п'ятою точкою, а до нас показала всі свої білосніжні тридцять два зуби. І щоб по справедливості, все ж таки дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік карми, щоб Україна отримала свою винагороду, якийсь дуже гарний суттєвий подарунок. Мені б дуже хотілося, щоб закрили небо над Україною, як варіант. Ось тут, якби так було. Або Росії от щось таке перекрили. Тут іде перекриття руху Росії, і це по справедливості. Будемо сподіватися все ж таки на краще. Чекаємо якісь делегації до України, які щось дуже хороше привезуть для того, щоб зупинити війну в Україні. Це, звісно, ще не кінець війни, не остаточний, але якась зупинка з енергетичного простору вже зчитується. Побачимо, як буде. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Давайте додатково подивимось на Ленорман, яка суттєва істотна подія в Україні може статись. До речі, ось це може бути, знову ж таки, на Росії якесь затоплення дамб, або якась техногенна катастрофа, або щось таке станеться, що може зупинити бойові дії, стати підставою для зупинення бойових дій. Побачимо, побачимо, дивимося, яка визначна подія в грудні буде. Якийсь договір обговорюється, обручка птиці, обговорюється якась угода. Далі дивимось. Вершник. Знову ж таки, хтось має приїхати із серйозних політичних лідерів для того, щоб зробити щось нове. Тобто, я як бачу, в грудні може бути або якийсь оформлений новий союз, або щось таке нове створиться в Україні, що буде як до завершення війни, сходинка до завершення війни. Це буде якийсь договір. Або, можливо, про зупинення бойових дій буде обговорюватися, або якийсь договір про завершення війни. Але щось цікаве в грудні буде обговорюватись. Не знаю, чи, це, чи публічно нам це скажуть, тому що тут випадає гроб, це буде як е, таємниця за сімома замками. Але все ж таки щось тут таке може бути.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Якщо брати тут, то все ж таки тут знову показує, що в Росії може статися якась така ситуація, яка обнулить все, що в них було, і, і буде якийсь новий розвиток подій. Побачимо, що ця справедливість з обручкою покаже, які договори будуть підписані, хто приїде до України важливий у грудні і як вирішиться ситуація. Але, як бачимо, тут щось буде досить таки серйозне в Росії і досить таки позитивне для України. Чекаємо, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Хай вам щастить!